Привіт, мене звати Артем Гордієв. Сьогодні ми згадаємо те, що вивчали в минулому році – особливості розв'язування прямокутних трикутників. У житті інколи виникають ситуації, коли за допомогою прямокутних трикутників необхідно вирішити певну задачу. Часто з такими труднощами стикаються програмісти, яким доводиться створювати програмні продукти, базовані на розрахунках у декартовій системі координат. Наприклад, нам необхідно розрахувати відстань від одного об'єкта до іншого на основі координат. Для розв'язання цієї задачі зручно використовувати теорему Піфагора. Або ж необхідно визначити кут повороту робота, щоб він доїхав до певної точки. Тут же знадобляться розуміння тригонометричних функцій синуса і косинуса. Згадаємо поняття прямокутного трикутника. Прямокутний трикутник – це трикутник, один із кутів якого прямий, тобто дорівнює дев'яносто градусів. Найголовніша теорема, яку ви вивчали минулого року, це була теорема Піфагора. Вона дає змогу пов'язати між собою формулою три сторони прямокутного трикутника. Сторони А С та С Б прилеглі до прямого кута, називаються катетами. Третя сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається гіпотенузою. Тоді теорема Піфагора звучить так: сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. За цією самою теоремою можна доводити, що трикутники є прямокутними. Зобразімо на рисунку висоту прямокутного трикутника H C з його прямого кута на гіпотенузу. Як наслідок, ми отримаємо проєкції катетів на гіпотенузу. Відрізок Д Б є проєкцією катета С Б, а відрізок А Д є проєкцією катета А С. У такому разі в прямокутному трикутнику будуть виконуватися такі співвідношення. Перше. Висота, проведена до гіпотенузи, є середнім геометричним між проекціями катетів на гіпотенузу. Друге. Катет є середнім геометричним між гіпотенузою і його проекцією на гіпотенузу. Третє. Висота, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів, поділеному на гіпотенузу. Якщо нам відомі дві сторони трикутника, ми можемо розрахувати одну із тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника і на основі розрахунків визначити безпосереднє значення кута. Зауважте, якщо теорема Піфагора пов'язує між собою три сторони трикутника, то тригонометричні функції дають змогу встановити зв'язок між двома сторонами та гострим кутом прямокутного трикутника. Щоб навчитись застосовувати формули тригонометричних функцій до будь-якого прямокутного трикутника, потрібно запам'ятати текстові означення цих функцій, а також розуміти, що вони можуть бути застосовані відносно обраного або потрібного для задачі гострого кута, котрих у нашому прямокутному трикутнику два. Отже, синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Зауважте, що обидві функції мають відношення різних катетів до гіпотенузи, на відміну від наступних двох, які мають відношення тільки між двома катетами. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до протилежного. Тому, якщо вам необхідно в задачі знайти кут, а вам дані сторони або ж навпаки є сторони і необхідно знайти кут, то ви вже знаєте, що потрібно застосовувати формули тригонометричних функцій. Поглибмо наші знання про тригонометричні функції. Виявляється, що самі тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника співвідносяться між собою. Основне співвідношення, яке потрібно запам'ятати, зветься основною тригонометричною тотожністю. Сума квадратів косинуса та синуса одного і того ж самого кута завжди дорівнює одиниці. Ця тотожність дає змогу знайти протилежну тригонометричну функцію кута на основі іншої. Крім того, завдяки функціям синуса та косинуса можна визначити функції тангенса та котангенса. Тангенс і котангенс також пов'язані між собою тригонометричною залежністю, яку можна вивести з вище згаданих формул. Зауважте, що ці формули застосовуються лише коли обраний кут, тобто альфа, лишається незмінним. Але крім тотожностей існують формули, які пов'язують тригонометричні функції двох кутів прямокутного трикутника. Вони називаються формулами доповнення і випливають зі зв'язку з кутом дев'яносто градусів. Звернімо увагу на формулу синус дев'яносто мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Якщо обраний кут альфа буде дорівнювати шістдесяти градусам, то косинус цього кута дорівнюватиме синусу тридцяти градусів. Це відбувається через одночасний зв'язок всіх кутів трикутника. Як ви пам'ятаєте, то сума всіх кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів, але ми знаємо, що один із кутів прямокутного трикутника завжди дорівнює дев'яносто градусам. Наостанок згадаємо, що існує базова таблиця тригонометричних функцій кутів тридцяти, сорока п'яти та шістдесяти градусів. Таблиця може здаватися складною, проте ви можете самостійно знайти певні закономірності серед значень таблиці, і вона легко запам'ятається. Отже, на цьому уроці ми повторили особливості розв'язання прямокутних трикутників, а також основні тригонометричні функції та тотожності. На наступному уроці ми повторимо тему многокутників та їх площ. Дякую за увагу і до зустрічі!